Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з грамоти голосні і приголосні звуки. Нас з вами оточують різноманітні звуки: шум моря, шепіт, шум дощу, мовлення людей, гудіння вітру, звуки автомобіля. Звуки належать як живим предметам, так і неживим. Завдяки цим звукам ми з вами спілкуємося. Звуки бувають голосні і приголосні звуки. Звуки ми чуємо, звуки ми співаємо, звуки ми говоримо, букви ми бачимо. Голосні звуки А, У, О, Е, І, И. А чого ми їх так називаємо? Голосні звуки ми можемо з вами проспівати, і вони не зустрічають перепон. Голосні звуки ми позначаємо в звуковій схемі кружечком. Приголосні звуки. Коли ми його вимовляємо, приголосний звук, він зустрічає перепону. Приголосні звуки бувають тверді і м'які. Приголосний звук в звуковій схемі позначаємо такою рискою.